Привіт, друзі! Ну що, зняв я з мотоблока Нева Кентавр двигун 13 кінських сил, дам йому відпочити, а можливо навіть буде працювати на іншій саморобці. А на мотоблок Нева буде встановлений зовсім інший, абсолютно новий двигун. Але перед тим, як встановити новий двигун, друзі, є відмінність від двигуна на 13 кінських сил на 16 і тому подібне. Тобто, якщо я раніше встановив двигун на 13 кінських сил, я усього-навсього продовжив раму на 8 см, і тут такі по тим часам ще так не дуже охайно поробив отвори. То щоб встановити новий двигун, зовсім інше кріплення і відрізняється набагато від попереднього. Тому вже прикупив в магазині от таку перехідну рамку в розмірі, як кому цікаво, я тут вже, як кажуть, фломастером написав. Хто буде робити подібну рамку, бажано цю площадочку зробити на 20 мм більше, тобто 50 мм. І відповідно ці отвори теж зробити більшими на 20 мм. Оці всі 4 отвори. Таким чином, ця рамка дасть можливість набагато сильніше переміщатися вправо-ліво. Я потім далі, коли встановлю двигун, покажу, в чому фішки. І ще, друзі, зробив один такий лайфхак, то що я не знаю, який, хто так додумався, як от можна тут держати ці гайки на 13 знизу. Тобто я взяв таку шинку шириною 20 мм, довжиною 190 і посверлив отвори на відстані 160 мм один від одного, два таких отвори. І з цієї сторони просто на прихватки поприхвачив гаєчки на М8. Тобто, що це тепер дає? Мені достатньо сюди ставити цю планку, вона якраз ідеально совпадає із отворами на двигуні. Удобно буде, досить удобно закріпити. А якщо необхідно двигун продвинути, в залежності від того, який буде шків ремень, дуже удобно ослабити болтики і продвинути. Ну, далі це все я вам покажу, ви побачите. Так, друзі, встановив я двигун жовтого кольору Forte F210 6, 27 кінських сил. Так, які особливості були під час установки? Друзі, для того, щоб шківи на двигуні і на редукторі були на одній осі, то прийшлось мені от сюди між шківами вставити із труби втулку. Десь для довжина цієї втулки в межах 15 мм. Це якраз те, що я і казав, що можна було б змінити, збільшити цю площадочку для кріплення двигуна. І таким чином можна всю цю площадку було передвинути посильніше, а шків, відповідно, не здвигати на край колінчатого вала, а приблизити ближче до двигуна.
Друзі, ну для того, щоб, як кажуть, довше ходили ремні на цих двигунах, необхідно в обов'язковому порядку зробити, ну, як кажуть, дві такі процедури. Це перша процедура. Це поставити таким чином, поставити довгий предмет, прикласти до шківа, наприклад, редуктора. І, як кажуть, шків двигуна должен бути на одній і тій же лінії. Це першу ми процедуру робимо. А слідуюча процедура, це ми прикладемо вже довгий рівний предмет до шківа двигуна. Приложили і дивимося на шків редуктора. Відстань повинна бути одинакова, тобто паралельно. Двигун, тобто, не должен бути стояти або ж так, або ж отак. От він должен паралельно стояти шківу редуктора. Якщо ми так зробимо, то цей ремень буде ходити, як кажуть, довго і щасливо, щасливо радувати власника. Ну а тепер ще один момент, це, як правило, такі заспокійливі рычаги ніхто на заводі не виробляє. Я вже їх ставив не один раз. Іменно з шинки робиться такий пристрій. Тут обичний прутик на 8 на 10 мм. І знизу таким чином. І іменно кріпиться ось сюди до цього дальнього отвору. Тому що якщо по заводу інколи випускають вони, то вони кріплять тут, і тут дуже невдобно і регулювати. Коли знаходиться цей пристрій, регулюється іменно цим отвором, то навіть під час руху двигуна можна легко виставити оцей заспокійливий механізм. Як вони робляться, я думаю, ні для кого не є секретом. Вижимається щеплення і нажимається. І виставляється таким чином, щоб отут зверху між оцією заспокійливою планочкою було невеличка відстань, десь в межах пару міліметрів. А знизу вже потім ми регулюємо нижню частину таким чином, що коли ми відпускаємо щеплення, то ремень повинен спокійно знаходитися, яка висіти в повітрі. І двигун буде крутитися, і щеплення не буде. Це вже 100% оцей варіант, друзі, провірений. Хто не вірить, можете собі зробити і будете надовго радуватися щепленням такого типу мотоблоку. Щодо шківів. Раніше я шківи купляв отакі і ставив конусною втулкою. Але на даному випадку тут двигун на 19, а у мене в запасі вдома були всі шківи із конусними втулками на 20, на 25 мм. Тобто прийшлось поставити вже готове купити в магазині отакі шківки. Цей шків діаметром 70, 75 мм десь. А ще в запасі, якщо необхідно зменшити швидкість мотоблока, от є ще такий шківочок на два, як кажуть, струмочки. Діаметр їх десь 58-60 мм. Це, мабуть, саме мінімальний, який можна буде поставити. Друзі, саме цікаво, побачимо, як працює двигун. Ви зробите яке своє резюме. Включаємо Так, топливо під подсосик. Так, трошки газку і попробуємо, як воно. Ну що, двигун працює вроді би тихенько, мені нравиться, ну як вам? Шелестить. А тепер дивіться, як працює щеплення, ви бачите? Тобто крутиться все, але тут ремень стоїть, тобто удачно виконано. І зараз я буду нажимати на трос щеплення і включається шків редуктора. Отпускає трос щеплення, зупиняється. І ще раз нажимаю трос щеплення, включається, відпускаю трос щеплення і все на. Бачите, як чудово. Чуть плюс тому, що я вже перейшов давно на тросик отакий. Вони від усіх мотоблоків є з пружинкою. Ніколи не надірветься ні тросик, він просто розтягується, коли необхідно. От я зараз дивлюсь, вижимаю на всю. Он, бачите, чуть-чуть, трішки тросик витягується. Тобто ремень знаходиться все время, одна й та же натяжка на ремню йде. Тобто не перетягнути ремень. Ну і тут для фіксації зробив, мене інколи часто питали, як ти тут зробив. Кусочок електродика просверлив і таким чином ручка ця фіксується. Так, а тепер, друзі, зараз включимо, як будуть працювати передачі. Включаємо першу передачу. Першу передачу трогається. Мотоблок поїхав. Опана. Зупинився. Так. Включаємо це друга. І задня. Опана. Стоп, стоп, стоп. Так, друга передача, задня передача. Нормально. І друга передача. Включаємо другу. По центру друга передача. І так. Опана. Чуть там даже і подрав навіть кришку. Ну нічого, друзі, все працює, щеплення працює, все працює нормально. Глушимо мотоблок. Робота як швейцарські часи. Ну що, в цілому заміною двигуна, я думаю, я задоволений. Майже такий став мотоблок, як новенький. Майже колір жовтий, як у Subaru. Так що що залишилось? Працювати ще йому довго і щасливо, і радувати нового володаря цього мотоблока. А від вас чекаю, друзі, палець вверх або вниз, якщо вам не сподобалось. То, що деякі мені писали на металобрухт здати мотоблок. Ну, чесно скажу, на металобрухт мені жалкувати. Я б скоріше музей би його поставив би. До речі, двигун був запакований в таку коробочку, при мені його відкрили. І крім двигуна всередині коробки Є ключ для свічі і отакий мануал, посібник для користувача. І в кінці відмітка, що куплений він, якщо я не помиляюся, куплений 3 квітня 2023 року. Гарантія 12 місяців з дати продажу.
Друзі, всім миру, здоров'я, добра. До побачення і до зустрічі на каналі.